Фінансове та ресурсне забезпечення ГОП в громаді нам потрібно для більш широкої мети, а саме це поліпшення якості життя конкретних груп жінок та чоловіків та підвищення ефективності використання ресурсів. В більшості випадків це можна прослідкувати саме через послуги. Тож давайте з'ясуємо, що є гендерно чутливими послугами і як їх запровадити на рівні громади. Переважна кількість послуг надається в межах місцевих програм. Думаю, ви самі неодноразово стикалися з тим, що вони орієнтовані на все населення. Або, наприклад, на всю молодь, якщо ми говоримо про молодіжні програми. Але по факту ми не маємо точного уявлення про реального адресата послуги. Хто той кінцевий отримувач, отримувачка та чи задовільнені її та його інтереси. Наприклад, чи міститиме завдання розвиток лідерських якостей молоді послуги для молодих жінок віком тридцять-тридцять п'ять років? Напевно, ми сказати не можемо. Гірше, якщо розробники таких програм взагалі не замислювалися над цим питанням. Тому зрозуміло, що більш перспективним варіантом є розробка гендерно чутливих послуг, тобто таких послуг, що враховують становище та інтереси жінок та чоловіків у їх різноманітності і не погіршують їх стан. За назвою зрозуміло, що це послуга, зміст якої орієнтований на конкретні потреби та інтереси кінцевих бенефіціарів, отримувачів, споживачів, жінок і чоловіків. Основні характеристики гендерно чутливої послуги. Вона орієнтована на збільшення доступності та зручності отримання послуги та нівелювання бар'єрів у наданні послуг. Вона враховує специфічні умови життя жінок та чоловіків, їх попередній досвід користування тією чи іншою послугою, а також різноманітні чинники, що обумовлюють її споживання. Вона конструюється, створюється з використанням інструментів гендерного підходу, таким як гендерний аналіз, гендерна оцінка впливу та інші, із залученням споживачів та надавачів послуг. Створення гендерно чутливих послуг на рівні громади необхідно розпочинати на етапі розробки програм та проєктів. Так, ключовим запитанням є, що потрібно змінити та зробити громаді та надавачам послуги, щоб вона більшою мірою задовольняла потреби та була доступнішою для жінок і чоловіків, дівчат та хлопців. При моделюванні, створенні гендерно чутливої послуги нам важливо тримати у фокусі три основних завдання. Перше – виявити наслідки впливу послуги, з'ясувати ступінь доступності послуги та оцінити її якість. Дуже важливо те, щоб конструювання послуги з урахуванням гендерної чутливості передував гендерний аналіз та визначена різниця у становищі та потреби жінок, чоловіків, дівчат і хлопців. Про гендерний аналіз ми вже говорили детально в другому модулі.
Коротко пройдемося по кожному з завданню. Отже, перше. Виявити наслідки впливу послуги. Які питання ви можете задати собі на цьому етапі? Наприклад, на які групи населення більшою мірою впливає проблема, яка розглядається у цій послузі? Які цільові групи потребують більшої уваги і як на них в перспективі може вплинути дана послуга? І чого ми не знаємо стосовно впливу послуги на становище жінок і чоловіків? І чи запропонована послуга просуває взагалі гендерну рівність? Та інші питання. Наведемо простий приклад. Подовження годин роботи дитячого садочку. Дуже актуальна проблема. У нас є чітко виражена група, на яку впливає ця проблема. Наслідок розподілу гендерних ролей на сьогодні – це жінки, так як на них лягає репродуктивна робота по догляду за дітьми. Але часно вони просто не в змозі забирати дітей о сімнадцятій нуль нуль. Виходить, що треба жертвувати роботою, а отже, мати менше часу на виконання професійних обов'язків і, як результат, меншу плату за свою роботу. А продовження годин роботи дитячого садочку, наприклад, до дев'ятнадцятої нуль нуль, надають можливість як жінкам, так і чоловікам збалансовано поєднувати професійні та сімейні обов'язки. Наступне завдання, друге, це ступінь доступності послуги. Якою мірою та для кого послуга є більш та менш доступна? З чим є пов'язаними наявні обмеження у доступності послуги? І чи є обумовлений попит взагалі на цю послугу? Та інші питання. Наприклад, введення плаваючого графіку роботи Центру надання адміністративних послуг значно збільшує доступність до його послуг. Або інший приклад. В одній з громад в будинку культури облаштували тенісний клуб та зробили години роботи до двадцятої нуль нуль, що дало можливість залучити більше молоді, зокрема молодих хлопців, до активного відпочинку. До цього вони під цим клубом після вісімнадцятої розпивали спиртні напої. Іноді навіть зміна назви заходу може збільшити доступність до цієї послуги. Яскравим прикладом є свято «Мама, тата, я. Спортивна сім'я», що фактично виключає участь дітей, які проживають з одним із батьків або з опікунами. Отже, навіть зміна назви заходу на «спортивна родина» значно розширює коло осіб, хто може користуватися цією послугою. Третє. Це оцінка якості. Тут є декілька дуже важливих питань. Перше. Наскільки споживачі задоволені якістю послуг? Чи приймають участь споживачі та споживачки та надавачі послуг у її оцінці? І чи всі вони мають право голосу та можливості участі у прийнятті рішень щодо цієї послуги? Пам'ятаємо, що таку оцінку ми робимо не просто однакову для всіх, а також по групам за аналогією попередніх прикладів.
Цікавим є питання, в які нові послуги повинні з'явитися в громадах з огляду на інтереси та потреби її мешканців. Ось конкретний приклад. У одній з громад був створений Центр освіти дорослих. Як він з'явився? Громада вирішила підвищити економічну активність населення. І замість того, щоб самим вигадувати програми, органами влади було проведено дослідження щодо того, а які саме освітні послуги є цікавими та затребуваними. Більше того, акцент був зроблений на економічно неактивних групах населення цієї громади. В цей раз це виявилися домогосподарки, молодь віком двадцять-двадцять п'ять, демобілізовані військовослужбовці. І виявилось, що є потреба у курсах садівництва та ландшафтного дизайну, а ці послуги не можна було отримати в громаді. Було запроваджено освітню програму з присадибного садівництва і ландшафтного дизайну. І таким чином громада не тільки задовольнила потреби у освітніх послугах, а й створила можливості для самозайнятості в цій сфері та фактично визначила свої довгострокові інтереси. Цей приклад наголошує на тому, що громади повинні концентрувати свої зусилля не лише на наданні послуг, що задовольняють практичні потреби населення тут і зараз. В даному випадку це забезпечити продуктами садівництва та городництво, а й ставити стратегічні цілі – забезпечення зайнятості та необхідного доходу. Отже, ми бачимо, що ГОП надає інструменти моделювання послуг в громадах, виходячи зі специфіки потреб жінок і чоловіків, дівчат і хлопців, які різняться за віком, місцем проживання, практичним досвідом, станом здоров'я та подальшими їх бажаннями та омріяними життєвими перспективами. Окрім цього, ГОП дозволяє позбавитися формального тиражування послуг, які не мають попиту у мешканців громади та послуг, що не відповідають їх актуальним запитам. ГОП сприяє підвищенню якості послуг для населення і оцінює оптимальний зміст послуги та механізми їх надання, приймаючи до уваги наявний кадровий потенціал громади та специфіку локалізації споживачів послуг у громаді. Також ГОП залучає до вироблення соціального запиту на послугу та їх оцінки широкого кола зацікавлених осіб. Таким чином, ґендерно орієнтоване бюджетування наближає послуги до людей та надає громадам реальні інструменти для підвищення добробуту своїх мешканців.